Президент України подарував львівським військовослужбовцям бойову техніку. Сертифікати на неї Петро Порошенко вручив бійцям особисто під час офіційного візиту до Львова. Відтепер у розпорядженні десантників вісімдесятої аеромобільної бригади сто танків Т шістдесят чотири, самохідні гаубиці «Піон», вантажні автомобілі, бронеавтомобілі і навіть два президентських вертольоти Мі вісім. Їх, за словами Гаранта, відремонтували за державний кошт. Також Порошенко вручив бійцям, їхнім родинам і сім'ям полеглих солдатів ключі від нових квартир.
Перший наш крок буде прийняття в експлуатацію і передача квартир нашим військовослужбовцям, в тому числі учасникам АТО, демонструючи, що нарешті держава повернулася обличчям до Збройних сил не лише в частині їх фінансового забезпечення, грошового, речового, продовольчого забезпечення, але й в частині захисту, в тому числі соціальних пільг військовослужбовцям, в першу чергу родинам загиблих українських героїв, в першу чергу учасникам АТО, які героїчно захищали Батьківщину.